Пухкі пиріжки з вишнею, яка точно не витече. В тепленьке молоко додаємо цукор, сухі або свіжі дріжджі і трішки борошна. Все перемішуємо та відставляємо в сторону. Поки опара підходить, беремо яйця, додаємо сіль, цукор, ванільний цукор і все добре збиваємо. У високій посудині об'єднуємо опару з яєчною сумішю, перемішуємо та поступово вводимо просіяне борошно. Додаємо вершкове масло та рослинну олію, а коли лопатка перестане справлятись, вимішуємо тісто на робочій поверхні. Переміщаємо високу посудину та накриваємо кришкою. Для начинки до вишні додаємо частину цукру, іншу частину змішуємо з крохмалем. Нагріваємо вишню, щоб цукор розчинився. Поступово вводимо крохмал та постійно помішуючи, проварюємо кілька хвилин до ось такого стану. Після того, як начинка добре охолоне, обминаємо тісто і починаємо формувати пиріжечки. Я розділила тісто на 14 однакових кульок, а далі так захопилась процесом, що забула увімкнути камеру. Даємо пиріжечкам трішки постояти і змащуємо їх яєчком. Для солодкої крихти перетираємо борошно з вершковим маслом та цукром. Посипаємо пиріжечки і відправляємо в розігріту духовку. Випікаємо 20 хвилин при температурі 180 градусів. Як ви бачите, начинка залишилась там, куди ми її заліпили, і нічого не витекло. А пиріжечки вийшли смачними та пухкенькими. Не забуваємо натиснути на сердечко, зберігаємо рецепт та насолоджуємось.